Всіх вітаю! Давайте приготуємо осінній суп-пюре з сочевиці. Він швидкий в приготуванні, поживний і дуже корисний. Дещо схоже на гороховий, але набагато цікавіший на смак. Моркву нарізаю кружечками. Мені подобається, коли суп трохи солодкуватий, тож моркви кладу побільше. Цибулю нарізаю чвертькільцями. У цьому супі не важлива, яка буде нарізка овочей, бо в подальшому все буде перебиватись блендером. В каструлю з товстим дном наливаю олію, обсмажу моркву 3 хвилини, постійно помішуючи. Всипаю цибулю, смажу до золотистості. Нарізаю часник. Пересипаю в каструлю. Крупним кубиком нарізаю картоплю. Пересипаю в каструлю. Просмажу все разом 10 хвилин. Сочевиці добре промиваю до прозорості води. Пересипаю в каструлю. Перемішую, просмажу 30 секунд. Всипаю сіль, перець, розмарин, паприку. Перемішую та вливаю воду або бульйон. Накриваю кришкою і варю до готовності сочевиці приблизно 15 хвилин. Перебиваю все блендером. На цьому етапі можете відкоригувати густоту супу, яка вам більше подобається. В мене суп вийшов густим, тож я вливаю воду. Повертаю на вогонь та доводжу до кипіння. Наш суп готов. Подаємо до столу з сухариками або обсмаженим беконом. Суп виходить з насиченим яскравим смаком. Якщо ви ще не готували цей суп, обов'язково спробуйте. Всім смачного!